Починаю огляд дуже популярного готелю Сієра, який входить до Savoy Group по контролю якості, харчування, обслуговування і так далі. І зараз я його починаю незвичайно, не з ресепшену, а з лінії і з пляжу, і з моря. Ось зараз за моєю спиною є такий оглядовий майданчик, на ньому можна просто сидіти, відпочивати і насолоджуватися морем. Також по ліву сторону від мене знаходиться такий кар, шаттл, який возить туристів від ресепшена Сієри до власного пляжу. І зараз швиденько покажу вам, який тут пляж. Так, це в нас пляж Сієри. Тут теж буде гарний, хороший, пологий захід в море. На пляжі є бар. На барі можна брати алкогольні, безалкогольні напої, також перекуски і закуски. І з таким красивим виглядом на море просто це все спостерігати. Так, пляж піщаний, мілесенький, класний. Зонтики, шезлонги теж нормальної, гарної якості. Є піщаного заходу трохи. Зараз я вам покажу, і є пірс. Ну ось, будь ласка, захід піщаний в море є від готелю Сієра, від Савою. Без проблем. Без проблем можна зайти на декілька кроків, потім вже аж починається коралова кірка. Можна одягнути тапочки-коралки і таким чином теж пройти і заглибити себе далі. Ну і далі туристи дивляться кораловий світ Червоного моря, а тут теж хороший пологий захід в море. Два готелі Савой і Сієра дуже якісні в плані харчування, обслуговування, а також в них дуже красивий пляж. І гарний кораловий риф, і хороша бухта Sharks Bay. В ці готелі можна їхати. По відгуках туристів, моїх туристів, вони мають дуже класне харчування, обслуговування і все решта. Буду рада забронювати вам відпочинок в готелі Савой чи Сієра. Сієра знаходиться на другій лінії, Савой на першій лінії, для вашого якісного відпочинку. В шапці профілю є контакти, робіть заявочки, пишіть склад туристів, пишіть ваші дати відпустки, а також побажання до готелю. Можливо, це буде інший варіант, інший готель. Це вже буде видно по підбору і по вашому бюджету. Так виглядає автобусна зупинка до готелю Сієра. А можна і пройтися пішки. Ай, я прогавила тільки що автобус, то йду пішки. Але така, знаєте, бруківочка, нічого не заважає, без сходів і так далі. Все класно. Ось так виглядає ця бруківочка до готелю Сієра. Абсолютно, після плотного харчування можна пройтися без проблем. Тут по дорозі, знаєте, так красиво навіть. Просто гуляючи, класно.
Ось такою приємною доріжкою, в тіньочку, до моря, з моря можна не їхати, можна сміло прогулятися. І зараз йдемо на територію готелю Сієра, покажу вам територію, покажу номера, басейни і дам іншу інформацію. Завжди, коли поставало питання в підборі туру туристам, і я бачила готель Сієра по власній ціні, <laughs> я дьоргалася кидати підбірку, пропонувати, але мене лякало те, що це друга лінія. Але сьогодні, як я на собі переконалася, що це абсолютно не страшно, то, звичайно, що я буду вас в цьому переконувати, оскільки якісне харчування, обслуговування, гарна, красива, чиста територія – ніщо порівняно з тим, що ви трішки прогуляєтеся або проїдетеся автобусом, який здійснює трансфер до моря і з моря. Також гарний кораловий риф, також хороший для діток захід в море, також активна анімація, також на пляжі можна залишитися, поїсти, попити і так далі. Тобто все в одному за нормальною ціною. Зі сторони моря досить скромний вхід в готель Сієра, але насправді там є ще центральний вхід, це лише з сторони моря. Ой, тут більш Париж, музика грає, дуже, дуже класна атмосфера, дуже красива територія, все дуже зелено, красиво. Все дуже зелено і красиво. Басейн з підігрівом, дуже класна атмосфера. Такі красиві доріжки.
Всього в готелі Сієра є аж 8 басейнів, із них 4 басейни з підігрівом. Зверніть, будь ласка, увагу, це величезні басейни з великими площами, тому для всіх відпочиваючих місця вистачає, також парасольок, шезлонгів також. І весь готель поділений зонально на спокійніші і такі активніші зони. Тому, якщо ви захочете спокою, почитати книгу біля басейну, у вас теж буде на це можливість. А якщо ви захочете дійсно активно, з музикою, з аніматорами, то для вас також буде така можливість.
Ну що ж, готель Сієра дійсно дуже-дуже класний, вражає своєю атмосферою, красивою зеленою територією, якимось таким, знаєте, простотою, душевністю. І тут, крім цього, дуже класне харчування, дуже класне обслуговування. Ще зараз вам покажу номера, як виглядають, і все решта. Ну, тобто тут все, ну, 10 з 10, тут все підходить. Хол трішки простенький, простуватий, без тих, знаєте, колон, високих Стель, фонтанів і так далі. Але ця от простота і душевність, вона спонукає до гарного розположення духу, до відразу такого, знаєте, настрою на простоту, на відпочинок без різного пафосу і різних таких, знаєте, якихось непотрібних понтів. <laughs> Так, за моєю спиною I Love Sierra. Також готель знаходиться одразу на площі Сохо Сквер. Також, так як мені говорили туристи при заселенні, в номера делюкс даються такі безкоштовні купончики на відвідування катку. Уявіть собі, в Єгипті, в Африці, на площі Сохо Сквер також є каток, і його можна безкоштовно відвідати для проживаючих в готелі Сієра. Тут одразу ресепшн, гості заселяються, виселяються, працівники надають сервіс. Так, ось так красиво виглядає вітальна зона, живі квіточки, ялиночка. В Єгипті вже всі очікують різдвяно-новорічні свята. А такі диванчики симпатичні, невеликі, але симпатичні. Також тут лобі-зона. Можна брати алкогольні, безалкогольні напої, також водичка в кулерах. Так, це карта, схема розташування всіх корпусів, які є на території, а також басейнів, спортивних площадок і так далі. Тут таке міні-гольф-поле. Тут можна грати гольф, також корпуса, красиво, все зелено, доглянуто, яскраві кущі з квітами. Тут ще один бар і басейн, вже такий релакс, зона релакс, тому що в сусідньому дуже голосна музика звучить, а тут можна спокійно відпочити.
Показую зараз вам тип номеру делюкс, номера після реновації. Також зверніть увагу на те, що вони великі, тобто дійсно комфортно розміститися трьом чоловікам ось в такому звичайному номері делюкс. Ну і якщо візьмете pool view, то звичайно ще по-особливому буде класно. В номері є присутні чайні набори, водичка поповнюється щодня.
Дуже красива зелена територія і велика вона, прям дуже велика. Корпуса всі різнокольорові, що надає такого гарного забарвлення і гарного настрою. Спа-центр, тренажерний зал, також є критий басейн.
Досить хороший спа-центр, великий басейн з підігрівом, така прозора кімната скляна. Також працюють джакузі і є шезлонги з матрасами. Тут така гірка, можливо, в басейн, але зараз вона не працює.
Мені сподобався готель Сієра, звичайно, що буду вам його рекомендувати. Кому також сподобався, робіть запити, в шапці профілю є мої контакти, посилання на інстаграм-сторінку, також на сайт. Пишіть склад сім'ї, також дати ваших відпусток і комфортний аеропорт вильоту. Прорахую, забронюю і відправлю відпочивати.